Люди часто цікавляться, як я тримаю курчат. Я вирощую їх для себе, не на продаж, тому купувати готовий брудер це для мене трошки занадто. Я зробила ось такий свій брудер з пачки, яка має десь сюди сантиметрів 40, а довжина 77-78. Знизу є ось таке шпарина, там витягається піддон такий, який я застеляю газеткою і потім забираю, чищу. Так, тут є дно, воно знімається, воно зроблене з ящиків відрізане. Там є рейки, на які кладеться. Так вони бігають. Все, що вони нароблять, пролітає через решітку. У мене бункерні. Ось я зробила такі от штучки. Це я вирізала з кришок від філе оселедця, яке продають в відерках. І ось це з кришки я таке вирізала. Тут ширина, здається, 3,5 см, якщо я не помиляюся. Так, зараз подивимося. Так, тут є десь 3,2 приблизно і 1,5, 3,5 і 1,5 між ними. Ось з такої кришки одної виходить таких два на дві сторони. Тут дротиками причепила. От, а з того боку це є з подушечок до прання. Тут я ось так розрізала сюди і випустила всередину. Ось всередину випущено кормушку. От так курчатка собі тут беруть. О, тут я насипаю. Ту частину, яку там вирізала, назад сюди вставляю, прикручую як можу, щоб воно зерно не вилітало. Ось. Всередину, щоб воно було, мало ефект бункерної, щоб зерно не застоювалося. Я з іншої такої штучки, також з такого самого вирізаю ось таку частинку, вставляю її туди всередину, то з тамтого боку воно, ось воно є звідси. Вставляю всередину і опускаю так, закріплюю потім вверху скотчем, щоб воно зерно ось так спускалося, щоб тут не затримувалося, щоб воно було конусом. Ось, і туди через шпаринку зерно їм вивалюється. Тут є шпаринка.
Ось, знизу є шпарина. Ось тут, де вивалюється зерно. Так, з тої сторони я трошки зависоко причепила маленьким. Підставляю тут ще якусь дощинку маленьку, бо їм трошки зависоко. А тут самий раз вони собі дістають. Ось так. Поїлка. Поїлка в мене ніпельна. Ось ще не налила водичку. Водичку даю переварену. І тут для збору капель. Таке також з фляжки вирізала. Деякі неохота їм тут дзьобом калатати, деякі звідси беруть ті каплі. Дуже цікаво дивитися, як вони знайомляться з цією поїлкою і всі бігають, налітають. Так, ну а тут ось таке дно. І отут зверху я кладу лампу, яка їх обігріває. Що цікаво, зараз я вам покажу лампу. Ось. Патрон у мене був такий навкісний, того разу закрутила такий. В іншому у мене патрон рівний. Даю фольгу для відбивання тепла. І в мене є ще одна така пачка, то я з того боку причепила була димер. Димер для лампи для регулювання тепла, щоб їх поступово привчати до прохолоди. Ось так я ставлю. Ось. Там світиться лампа. Знизу їм для відпочинку кладу тряпочку, яку міняю. І так, вони тут поїли, там побіжали, погрілися. І так цілий день. Продовження буде. Ось, я збираюся якраз заміну зробити і показую, як я вирізаю, щоб, може, комусь не зрозуміло. Ось по цій лінії. І тут залишаю на кормушку. Потім цю частину, яка залишається, посуваю сюди, на цю лінію. І закривається тут кормушка. Але цього разу я хочу трошки інакше зробити. Випробую, покажу вам. Я хочу відрізати ось так, трикутничком таким. І поставити, знаєте, як колись у водіїв було на два боки. Таке на талончики в трамваях, а може і зараз є. Туди-сюди перекидалося. Я хочу таку, якби, жолобочок такий зробити. Спробую. Так, ми вже заселені. Ми вже тут один день живемо. Ми вже навчилися їсти, пити. Це ми відпочиваємо. Так?
Тут кормушка новенька. Це я пробний варіант зробила. Ось так тут насипаємо. Тут вони їдять. А це стара, трошки інакшого. Ось така. Ну і тарілка, яку вони дуже люблять. Кормушка трошки висока, а пізніше, як вони чуть підростуть, цю дощечку можна забрати. Це вони за один день привикли, навчилися їсти з кормушки. Ось такі у нас легорнятка. Лампус. Раніше в мене там був димер зверху. Поки що ми просто закручуємо спочатку сильнішу лампу, а потім слабша буде. Раніше у мене тут зверху димер стояв, тільки він вже згорів чомусь. Було дуже зручно зменшувати температуру, збільшувати. Деколи можна накрити трошки тряпочкою цю коробку, якщо холодніше навколо. Тоді навіть буває, що їм і жарко, треба привідкривати. То як коли, залежно від температури, тут приміщення не опалюється, залежно від зовнішньої температури. А це ми такі через тиждень. Так ми підросли. Так ми дуже любимо кропиву сушену. Так ми любимо кропиву сушену. Страшенно любимо кропиву сушену. Отак. Отак.